Консультація для батьків. День Збройних сил України. Шановні батьки, 6 грудня Україна відзначає День Збройних сил – свято мужності, сили та героїзму наших воїнів, які стоять на захисті незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Цей день – чудова нагода нагадати дітям про важливість захисту своєї батьківщини, виховувати в них патріотизм та повагу до захисників України. Чому важливо говорити з дітьми про Збройні Сили України? Перше. Формування патріотизму. Змалечку важливо виховувати любов до своєї країни та усвідомлення її цінностей. Друге. Повага до захисників. Діти повинні розуміти, хто такі воїни Збройних сил України, чому вони є героями нашого часу. Третє. Розвиток цінностей. Це можливість навчити дітей співчуття, вдячності та гордості за свою країну. Як підтримати дитину у патріотичному вихованні? Пояснюйте на доступному рівні. Діти різного віку по-різному сприймають інформацію. Маленьким дітям можна розповісти казкову історію про хоробрих захисників, а старшим поділитися реальними історіями про подвиги українських воїнів. Залучайте до спільних заходів. Разом з дитиною зробіть листівку чи малюнок для військових. Відвідайте тематичні заходи в садочку чи в місті. Розповідайте про символи України. Поясніть значення прапора, герба, гімну. Це допоможе дитині краще зрозуміти свою ідентичність. Читайте та обговорюйте. Книги та казки про Україну і героїв минулого та сучасного – чудовий інструмент для виховання. Що можуть зробити батьки вдома? Поговоріть з дитиною про День Збройних сил та наших військових. Разом виготовте листівку чи малюнок для захисників. Перегляньте дитячі фільми чи мультфільми, що розповідають про героїзм та захист батьківщини. Долучіться до волонтерських ініціатив. Разом передайте лист чи малюнок на передову.
Виховання патріотизму – це спільне завдання педагогів і батьків. Разом ми можемо допомогти дітям вирости свідомими громадянами, які пишаються своєю країною та готові її підтримувати.